Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Застартував Game Awards із купи інді-трейлерів. А після анонсу Baldur's Gate на мінімалках під назвою Solasta два під Linkin Park вийшов Джеф Кейлі. Той самий глек, який винен у тому, що новини вийшли, коли вийшли.
Це я вам даю слово. Моя є вина.
Після кількох нагород сі ді Projekt офіційно заанонсували четвертого відьмака з Цирі в головній ролі. Ну і нашіптування Дага Кокла в кінці натякає, що Геральт таки десь колись буде в грі.
Time for a new saga. See you on the path.
Ну, бувай, Мартіне.
А, ще побачимося. Я не прощаюся, Едді. Ну, бувай.
Далі From Software анонсували окремий онлайновий спін-офф Elden Ring.
Ми всі разом тусувалися, просто я навідувався без запрошення.
I would like to share this great appreciation with our entire Elden Ring team members.
Розробники Ico та The Last Guardian gen DESIGN показали трейлера поки що безіменного свого нового проєкту. Дати релізу, як ви розумієте, теж не казали.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Обсідіани сильно потягнули приколи, але таки показали трейлер Outer Worlds два. Ну і Джозеф Форес показав свою нову гру Split Fiction. А ще запрезентували ігроладу Killing Floor три.
Того три нещасливе число. Прокляте.
Дуже неочікувано показали другу частину Long Dark і навпаки дуже очікувано трейлер Borderlands чотири. І так, як пророчили до того раніше, і був і сініматик, і геймплей.
Мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Tekken та Фінальна Фантазія запартнерились, аби додати до восьмої частини нового гостьового персонажа. Промайнув маленький тизер Virtua Fighter від творців Якудзи, а також анонс нового проєкту під назвою Sanctuary. А з файтингів ще був трейлер Double Dragon.
Так що лягай спать, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дракон?
Нікуди без зради. Нову гру серії Турок віддали розробляти росіянам із Saber.
Мамо, грай, вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
Capcom анонсували нову Онімушу з підзаголовком Way of the Sword.
Друга частина Last of Us завітає на П К третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Справді? Отак.
Ще показали трейлер Мафії The Old Country, який до того якісь розбійники лихі зливали в мережу.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Naughty Dog окремо ще заанонсували свій абсолютно новий проєкт. А на цьому по цікавим анонсам все. Ні тобі Контролу, ні Максима Пейна.
I was back at the Game Awards. It felt like a loop. I'd lost track of how many times I'd been here, how many awards I'd won. Something kept nagging at me, forcing me to snap out of my reverie. I was here to do a job. On the stage, I felt an urge to dance. That's what they all wanted. Hmm. I'd save it for another time.
І, звісно ж, ніякого третього Half-Life, про який почали ширити плітки ось-ось нещодавно.
Брехати можуть усі. Майже, майже всі брешуть. Хо.
По переможцям номінацій навіть не згадую. Все кринжа. Одне радує, що гру року забрала базована Астробот, а не китайська комуністична мавпа.
Monkey, you must leave.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.